Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Кворум у нас складає дев'ятнадцять депутатів та міського голову, тобто двадцять, що дозволяє нам оголосити позачергову шістдесят дев'яту сесію Таращанської міської ради відкритою. Тому прошу гімн, прошу всіх встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також прошу всіх <clears throat> залишитись, тому що сьогодні ми переживаємо страшні дні, трагічні дні. Під час повномасштабної війни, оголошеної, неоголошеної війни Російської Федерації проти України, сьогодні наша громада прощається ще з одним героєм, Дмитром Ковалем. Тому прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежність нашої країни. Хвилина мовчання.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, сьогодні ми зібралися на позачергову сесію. Зумовлена вона рядом питань, які стосуються зміни освітнього процесу, а також одним питанням закритого розгляду щодо військової тематики. Тому пропонується затвердити порядок денний, який буде складатися з чотирьох питань та одного питання, що підлягає закритому розгляду. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти. І затвердити порядок розгляду. Спочатку розглядаємо відкриті загальні питання і останнім розглядаємо питання закритого розгляду. Прошу проголосувати. Хто за запропонований порядок денний? Хто проти? Утримались? Добре. І переходимо до розгляду безпосередньо порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят дев'ять двадцять шість п'ятдесят сім вісім про організацію харчування дітей у закладах освіти Таращанської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році.
Доповідає спеціаліст Літвіненко.
Пані Літвіненко, спеціаліст відділу освіти, прошу вас.
З другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в закладах загальної середньої освіти громади почалося харчування учнів. Е, На підставі рішення е, міської ради про організацію харчування дітей в закладах освіти Таращанської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році е, відділ освіти організовує харчування учнів перших-четвертих класів, а також е, дітей пільгових категорій за рахунок е, коштів міського бюджету. Але е, постановою Кабінету міністрів України від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером одинадцять сорок п'ять е, про надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. На підставі е, даної постанови ми просимо внести зміни у дане рішення про організацію харчування дітей у закладах освіти Таращанської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році і доповнити дане рішення підпунктом один один шість. Звучати буде це так. У разі надходження субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році здійснювати харчування за рахунок коштів субвенції відповідно до визначеної цільової категорії. Дані кошти вже надійшли. Е, Харчування планується, з чет-, ві-, воно вже відбулося з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по грудень включно.
Яка субвенція, який розмір субвенції?
Мільйон сімсот.
Добре, питання, зауваження, колеги.
Немає. Пропонується даний проект рішення, яким вносяться відповідні зміни, взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Прошу лічильну комісію надати відомість для поіменного голосування. Наступне питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімдесят сім п'ятдесят два шістдесят сім вісім про встановлення вартості харчування в закладах освіти Таращанської міської ради з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять сорок п'ять про надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно цієї постанови внесені зміни до порядку організації харчування у закладах освіти. Номер цієї постанови триста п'ять. Тобто постановою Кабінету міністрів одинадцять сорок п'ять внесли, внесли зміни до норм харчування. Централізована бухгалтерія відділу освіти переглянула дані норми. Ми змінили меню, розробили нове меню осіннє, от, і перерахували вартість харчування. Тобто, якщо у нас першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у нас для здобувачів освіти перших-четвертих класів було сорок, не більше сорок одна гривня на день для одного здобувача, а для учнів п'ятих-одинадцятих класів не більше сорока дев'яти гривень на день для одного здобувача, то в зв'язку з тим, що змінились норми харчування, то змінилась і вартість харчування. При перерахуванні цієї вартості ми вийшли на такі цифри і просимо прийняти рішення. Змінити формулювання не більше сорока одна гривня на день для одно-, для одного здобувача замінити словами не більше п'ятдесяти гривень на день для одного здобувача з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це для перших-четвертих класів. І, звісно, змінились норми і для п'ятих-одинадцятих класів. І ми вийшли на такі цифри. Там, де було на сорок дев'ять гривень на день для одного здобувача, ми просимо замінити не більше п'ятдесят п'ять гривень на день для одного здобувача з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Комісія профільно розглядала, зауваження, пропозиції є?
Ні, немає. Розглянули.
Питання. Ставлю на процедурне голосування. Хто за те, щоб прийняти відповідний проект рішення, взяти його за основу та винести на поіменне голосування в цілому? Хто проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про затвердження змін до порядку надання соціальної допомоги і компенсації населенню Таращанської міської територіальної громади. <clears throat> Доповідач начальник відділу соціальної та ветеранської політики Холмогорова Людмила Валеріївна. Прошу вас.
Відповідно до програми «Соціальний захист» на дві тисячі двадцять четвертий рік у нас є затверджений порядок. Одним із напрямків порядку є відшкодування пільгового проїзду. Чому виникла необхідність? У нас максимально щорічне відшкодування квитків було вісім квитків на місяць. Але звернулася категорія осіб з інвалідністю, які отримують медичну процедуру гемодіаліз для збільшення щомісячної кількості поїздок на місяць. Ну, враховуючи те, що вони цю процедуру отримують три рази на тиждень, доїзд туди і назад протягом чотирьох тижнів, просимо замінити вісім, які в нас було максимально поїздок, на двадцять чотири. На комісіях погоджено, по цьому напрямку у нас кошти є.
Наш перевізник Андрій Андрусенко <clears throat> возив дану категорію пацієнтів. А якщо з доїздом туди питань не було, то виникає проблематика з доїздом поверненням назад. Тому що прямих по часу автобусів немає, людей довозять до одеської траси, потім вони змушені чекати. І ну, якщо ще в літній період це можна якось витримати, то в зимовий період це надзвичайно складно, тим паче люди після цих процедур в не дуже хорошому стані. Ми е, думали, що зможемо використовувати транспорт, який отримали від литовських партнерів, але там виникає процедурна складність із водієм, з відрядженнями і таким іншим, в силу того, що ці пацієнти не перебувають у нас на обліку в силу відсутності профільного лікаря. Тому процес дуже складний організації довезення саме силами лікарні, і вирішили піти по шляху повної компенсації, тобто люди після отримання процедури обирають собі зручний для них рейс, купують квиток, ми їм потім компенсуємо. Для громади це ну, гроші невеликі, але разом з тим це значна допомога людям. І, на жаль, кількість цих пацієнтів постійно зменшується. Тому що люди помирають. Тому маємо підтримати, прошу депутатів підтримати. Питання, зауваження, пропозиції, колеги.
Немає.
Пропонується даний проект рішення взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за, хто проти, утрималися. Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят дев'ять шістдесят сім п'ятдесят сім вісім про бюджет Таращанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач начальник фінансового управління Возна Людмила Василівна. Прошу.
Проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на суму два мільйона сто шістдесят одна тисяча за рахунок таких джерел: за рахунок перевиконання дохідної частини на суму чотириста двадцять п'ять тисяч гривень та за рахунок надходження офіційних трансфертів, а саме субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму мільйон сімсот тридцять шість тисяч.
Це постанова Кабінету міністрів від четвертого жовтня цього року за номером одинадцять сорок п'ять. І по видатковій частині. Збільшити видаткову частину загального фонду на суму два мільйона сто шістдесят одна тисяча. За рахунок субвенції ж мільйон сімсот тридцять шість тисяч, це по головному розпоряднику відділу освіти на продукти харчування, та за рахунок перевиконання чотириста двадцять п'ять тисяч, головний розпорядник фінансового управління, видатки споживання, це видатки передача міжбюджетного трансферту із загального фонду до районного бюджету Білоцерківського району. Є листи Білоцерківської районної адміністрації на виконання районної програми «Програма підтримка Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки», затверджено рішенням сесії Білоцерківської районної ради восьмого скликання від чотирнадцятого березня цього року. Це передача трансферту.
Угу. Колеги, питання, зауваження, пропозиції.
Немає.
Пропонується даний проект рішення взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались? Питання щодо організації харчування дітей. Всі депутати за, рішення прийнято. По організації, по встановленню вартості харчування всі депутати за, рішення прийнято. По програмі доїзду пацієнтів всі депутати за, рішення прийнято.
Ще дві відомості.
Угу. Питання щодо бюджету, змін до бюджету Таращанської міської ради. Всі депутати за, рішення прийнято. І чекаємо останню відомість. У нас явка на позачергові сесії краще, ніж на чергові.
Давайте ще щось проголосуємо.
Сьогодні день проведення комісії. Крім урожаю.
М?
Всі крім урожаю Кондратюка.
Mm. Майже сто відсотків явка.
Може, банкетом якимось там.
Що що?
Банкетом якимось налякали.
Я не знаю, що секретар обіцяла.
Е, Михайло Юрійович, я чув, що мають ліквідувати податкову у нас в районі, і чи якщо це правда, то чи можемо ми якось заладити, щоб вона залишилась?
На сьогоднішній день нічого.
Тому що є категорія людей, які не зможуть доїжджати, навіть зробити ідентифікаційний код в Білій Церкві. Це
Люди, <clears throat> дивіться, це питання обговорювалося в понеділок на штабі Ради оборони, було керівництво податкової області, значить, у нас залишається два представника, якраз до функції яких буде входити видача кодів. Зараз держава крокує в напрямку Цифровізацію, тому всі основні функції вони будуть доступні через електронний кабінет, а більш розширені функції будуть представлені в Білій Церкві. Тобто по реформі, тому що ця реформа ж почалася ще з шістнадцятого року, от, доїзд в межах п'ятдесяти кілометрів вважається доцільним. Елементарні функції для ну, звичайного населення двома представниками податкової в нас Таращі будуть забезпечуватися.
Чи зараз є?
Ну, тобто у нас змін не буде, у нас не, не мають закривати повністю. Але акцент і політика держави спрямована на те, щоб саме через цифровізацію всі ці послуги отримувати. Колеги, ще питання? Тоді дякую вам за те, що відгукнулись, зібрались.
Скажіть за земельну.
Да. І після ж сесії засідання земельної комісії. Сесія оголошується закритою. Всім дякую, прошу.
Дякую вам.
Залишаємося.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.